У Рівному почали з'являтися нові камери фіксації швидкості. Зокрема, одна вже з'явилася на вулиці Захисників Маріуполя. Це одне з місць, де поліцейські часто фіксують аварії. Власне, за таким принципом і обиралися локації для встановлення комплексів.
Планується встановити ще 7 комплексів автоматичної фіксації в межах населеного пункту міста Рівне, а також 6 комплексів автомобільної дороги М06. Всі ці комплекси встановлюються виключно на місцях, ділянках концентрації ДТП, де стається найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими учасниками дорожнього руху, з метою зниження швидкісного режиму, контролю за водіями їх дотримання цього швидкісного режиму.
У Рівному камери вже встановлюють на вулицях Київській, Соборній у районі Пивзаводу, Млинівській, Кулика і Гудачека, а також на вулиці Шухевича. В області вони з'являться біля Горбакова, Білої Криниці, Грушвиці, також поблизу Ситного, де кілька років тому сталася масштабна автокатастрофа, у якій загинули 26 людей, ще 12 отримали травми.
Головна мета – це зниження рівня травмування в дорожньо-транспортних пригодах, оскільки з меншою швидкістю є менша ймовірність, що люди загинуть або отримують незначні травми, або взагалі тих травм не отримують як такових.
Наразі триває встановлення камер. Після цього знадобиться час, аби комплекси запрацювали повноцінно.
Після їх встановлення буде проводитись процедура їх налагодження, калібрування і проходження певних сертифікатів і всього іншого. Після того, як це все відбудеться, будуть камери працювати в певний період в тестовому режимі, щоб відпрацювати, чи все правильно, чи немає похибок, чи немає ніяких зауважень. Після того, вже як це все відбудеться, дані комплекси будуть запущені в дію.
Здебільшого водії позитивно ставляться до таких змін і навіть мають власні пропозиції щодо місць встановлення камер.
Ну, всі гоняться, їздять дуже швидко. Я іноді теж ловлю камери, але намагаюсь їх не ловити. На Київській саме моє неулюблене місце, де воно є, вже поставили. На Соборній можна, там далі. Та будь-де, багато де.
Потрібні, ну як це? Люди будуть не так перевищувати швидкість, будуть більш відповідально відноситись до свого водіння. Найбільша камера, де я часто їжджу, це на Київській.
Ну, я взагалі не місцевий, ну, я думаю, камери треба. І якби, ну, зараз вони ж більшість не працюють камери. Так що, коли там війна скінчиться, я думаю, все запрацює, все буде добре. Ну, камери треба.
Кожен водій знає такі місця, хто водить машину, їздить. Я думаю, що навіть ті, хто знаходиться в органах правоохоронних, і міська влада, вони так само їх знають. От, а камери, звісно, потрібні, тому що це є своєрідний психологічний ефект, навіть оці блималки, які не фіксують, але ти їдеш, і вона тобі бликає в очі, вона все рівно десь на підсвідомому рівні змушує дотримуватися правил дорожнього руху. Тому так, це потрібно.
Поліцейські нагадують, у межах населених пунктів дозволена швидкість руху 50 км за годину. Водночас наголошують, що дозволена швидкість не завжди означає безпечна. Безпечною вважається та швидкість, за якої водій здатен вчасно помітити перешкоду чи небезпеку та належно зреагувати. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.